Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати, бути пораненим на найближчий час. Можуть бути руйнування. Буде щось зруйноване, якась будівля. Так, все буде збиватися, можуть бути руйнування, але мені йдуть більше руйнування, коли, от якщо працює ПВО, наші військові збивають, і як уламки. Просто ви будете як свідком, може бачити прям, як воно буде відбуватися. А загалом дуже хороші карти. Небо закрите. Прошу вищі сили, допомоги. Ну, можна трошки злякатися від цього. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше не можуть рашисти заважати жити. Все погане, все лихе, всі страхи, всі травми повертаю рашистам назад. Хай вони лякаються, хай вони переживають і бояться. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що можуть застосовувати рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, звідки воно вилітає, хай туди їм падає, особливо тому, хто дає накази, хай в голову йому прилетить. Все на собі, хай відчуває, більше накази видавати не зможе, воювати не зможе. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Відновіть нервову систему, загоюються всі травми, рани, більше не болить. Буде так. Все погане, все лихе. Повертаю ворогам, хай вони страждають. А ви щасливі, радієте життю, відновлюється повністю до ідеального стану здоров'я, нервова система. Прикривай, прикривай, прикривай. Більше немає болю, загоюються повністю всі травми.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не можуть рашисти лякати, нападати не зможуть. Все назад вертається одразу ж. Буде так і так буде. Буде небо закрите міцним щитом. Одіб'ється ворогам вертається. Буде все сказане, здійснено, так буде. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. На перемогу дорога легка і відкрита. Буде так і так є. Дякую за увагу. На цьому я завершую. По можливості 3 рази передивіться це відео. Прошу, будьте дуже обережні. Бережіть себе. Дякую за увагу. До зустрічі!